Наступна головоломка. У нас є така рівність 12, додати 5, відняти 6 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рідність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 додати 3 буде 15. 15 відняти 6 буде 9, 9 рівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.